В Україні запрацював чат-бот «Календар здорових українців». Його завдання полягають у підвищенні обізнаності громадян про можливості безоплатної діагностики та лікування. У чат-боті міститься інформація про перелік медичних послуг, які фінансуються з державного бюджету, та права пацієнтів загалом. За допомогою сервісу можна дізнатися, які дослідження і в якому віці варто зробити, які з них безоплатні та як їх пройти. Отримати індивідуальні поради, як покращити стан здоров'я, на що звернути увагу. Показати найближчий до користувача медичний заклад, у якому надаються необхідні послуги, проводиться діагностика та лабораторні дослідження та інше. Чат-бот доступний у месенджерах Telegram і Viber. Сервіс побудований на основі рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я МОЗ України і сімейних лікарів та використовує актуальні дані Національної служби здоров'я України щодо місць надання медичних послуг.